Ой, дівчата, що я чула? Вчора приходила тітка Одарка, насіння квасолі в мами позичала. Так от, вона казала, що їй казала баба Параска, що її онук Іван має сватів засилати до Наталки.
Та він ще після Покрови мав іти свататися до неї, але, бач, не пішов.
Та він боїться, що Наталка гарбуза йому винесе.
Ну, дійсно, батько Наталки заможний газда, тільки поля мають, а Іван таке.
Що таке? Але ж Іван гарний парубок, і високий, і статний, а до роботи який ладний.
Ну, я теж думаю, що винесе вона йому гарбуза.
А якщо винесе, то тоді сватам потрібно зачиняти двері в будинок спиною. Тоді Наталка ніколи не дізнається жіночого щастя і не вийде заміж.
Чому ти таке говориш? Що ти поганого зробила? Чи ти би Іванку пригледівся?
Не сваріться, дівчата, щоб цього не сталося, батьки нареченої повинні провести сватів і зачинити за ними двері самостійно. От і все.
А давайте ми тут заховаємося і побачимо, прийдуть свататися до Наталки чи ні, дасть вона їй гарбуза чи не дасть.
Та довго прийдеться чекати, сонце лише піднялось, а свати зазвичай вирушають пізно ввечері, щоб на випадок відмови залишити сватання в таємниці.
Та дійсно, довго. Підемо краще до річки.
Наталко, ви вже приїхали.
Та приїхали вже, батько вже розкаже. Базар був сильний, людей понаїхало, зате ми все продали. І глянь, що в мене є.
Так, балує тебе батько. Ну що ж поробиш, як ти в нього одна така доня. А хустка дійсно гарна.
І ще глянь, що мені батько купив, пацьорки.
Ой же ж час швидко летить. Ще така маленька була, а вже он яка красуня виросла. Вже пора би їй приданне готувати.
Та що там готувати? У мене все є, повна скриня добра. І рушники, і сорочки, і хустинки, а стрічок в мене так багато, що залишиться ще мені і гостей обдарувати.
Та це так, але батькові потрібно наперед думати, яку землю тобі дати. Ось той пай біля Богатирьової криниці те, що треба. Там і чорнозем, і урожай завжди добрий. Напевно, його таки дамо тобі в придане.
Та я ніби ще заміж не збираюся.
Та так, але придане завжди треба наперед думати. От пам'ятаєш, якщо бабуся тобі говорила, що вишитий рушник потрібно завжди в гарному настрої вишивати та з молитвою. А ти ще свій навіть не закінчила вишивати.
Та пам'ятаю я, пам'ятаю, що треба думати про доброго чоловіка, щасливу сім'ю та гарних дітей, та ще встигну.
А ось і батько. Сідай, Михайле. Довго ж вас не було. Ще трохи і вечеря буде готова.
Так, вже можна й відпочити. Зерно продали, гарний базар був. Але далеко до тих бричан їхати, але нічого, грошей вторгував, все купив, що ти просила. Ще й Наталки на дівчачі прикраси хватило.
Інакше й бути не могло, Михайле. Ой, гляньте, а хто це до нас іде?
Добрий вечір вашій хаті, люди добрі, йшли ми лісами, полями, болотами, шукали не то куницю, не то красну дівицю, до кожного слідочка приглядалися.
Так, таки так.
І слідочки ті до вашого двору привели.
Так, таки так. Пробігала тут куниця, у вашій хаті заховалася.
З нами молодий боярин йшов, дорогу, видно, добре знав, слідочки ті пізнавав. Здогадуємося, що не один раз тут побував.
Так, таки так. Причарувала, аж світ йому став немилий без вашої куниці.
Весь почорнів, схудав, то пустіть до хати, будемо сватати, віддайте нам куницю, а якщо ні, то ми підемо.
Якщо наше не влад, то ми зі своїм назад.
То чого, проходьте ближче, просимо, сідайте, побачимо, чи ви з добром, чи з злом.
Ні-ні, сідати ми не будемо, щоб ваша донька в дівках не засиділася.
Тоді показуйте свого боярина. Чи може ви посміятися з нас хочете? Може ви не боярина, а перелітного горобця привели?
Оце вже ні. Іване, заходь. Ось наш красень, молодець роботящий.
Гарний боярин, побачимо, чи він нашій боярині до вподоби.
Так, батьку.
Ну що, приймаєте наші калачі?
За знак згоди приймаємо.
Приймаємо на щастя і злагоду нашим діточкам. Ну що ж, Наталко, де твої рушники? Наша донечка ночей не доспала, всі рушники своїми руками вишивала, у візерунки всю душу вклала. Дійсно гарні. Ну що ж, дітки, щоб завжди ви в парі були, шанували один одного, любили і ніколи не розлучались.
Іване, Наталка мене єдина доня, я її любив, а ти будеш шанувати, будеш дружину мати.
Дякую, батько, дякую, мамо. Буду любити, шанувати і вас дякувати.
Вже на наступній неділі зустрінемось і договоримось про весілля, а зараз можна й за стіл.